Просили показати люстри з кристаликами. Ми отримали нові модельки, вже вчора розвісили їх. Зверніть увагу, така люстра повністю в золоті. 50 см діаметр. Кристалики дуже гарно переливаються на світлі. Розрахована на 6 лампочок. І ціна її 3100. Далі в срібному кольорі є ось така модель, діаметр 64, а 8 лампочок. Ціна такої люстри 4400. І є колір дуже популярний, білий, скомбінований з золотом. Бачите, таке йде легеньке напилення золота. 65 см діаметр. Є тут і лампочки, і є LED підсвічування. Тобто може бути і на два режими одночасно підключена, а може бути окремо LED підсвітка або окремо на лампочках. Ціна такої люстри 4900. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.